Есть даже целые перевозки. Перевозка через кордон. 11 500. Кстати, самая дешевая цена, которая есть на рынке. И В долларах.
В долларах, я так понимаю.
Остановитесь!
Ой, нехай такий цінник вас не дивує, бо сьогодні ми поговоримо про різні, навіть і більші ціни. А заодно розглянемо способи та методи як легального, так і не зовсім виїзду чоловіків з України. Подорож за кордон з початку повномасштабного стала загальною проблемою для громадян відповідної статі. Законодавство змінюється кожного року, і, звичайно ж, гайки затягуються. Але, о диво, держслужбовці цього року зможуть виїхати у відрядження, всього пару паперів і вперед.
Тьфу на них, артисти, стилісти, геть з міста.
А от діячам культури після того, як пару клоунів втікли за кордон, трохи поводили пальцями по губам і ввели, ну, досить жорсткі норми. Так, тепер їм треба звітувати про результати концертів. Щось мені підказує, що звіти будуть приблизно такі.
У мене три повістки, і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці.
А як же ти сібався? Тобто, якщо там це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз.
Так я артист.
Ну, а якщо ти не артист, то говори говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Ціни та методи втечі з України. Свої власні історії та підслухані чутки пишіть в коментарях. А ми зараз розглянемо загальні цінники та способи.
Що скандальний блогер Олександр Волошин виїхав з України. Втікача впізнали в Іспанії. Українці сфотографували хлопця, коли той перебував у місцевому аеропорту.
Напевно, багато хто з вас думає, що
От границы ключ переломлен пополам.
а наші прикордонники, як той апостол Петро, пускають тільки тих, хто знаходиться в списку виїзних. Так ось, якщо решето диряве, то кордон України – це решето без сіточки, бо вам не потрібно забувати, в якій корумпованій країні ви знаходитесь.
Даними, пан Трубіцин виїхав ввечері 13 травня. Він виїхав у напрямку Польщі на власній автівці, це Mercedes S600. Він був один і безперешкодно перетнути кордон він зміг завдяки дозволу очільника ДПСУ на підставі листа саме від ГУР, який був підписаний паном Будановим.
Дивіться, як цікаво, людину ловлять на мільйонному хабарі, справу передають в суд і, здавалось би, все, прикрили. Хана. А ні, він виїжджає на своєму мерседесі в Польщу з листом, підписаним самим Будановим, бо прикордонники, поліція, СБУ і ГУР пов'язані і описуються одним словом.
Это круговое наебалово.
Тим самим словом, як і статті та репортажі про тисячі невдах, яких зупинили на кордоні. Якщо вірити звітам, то за весь час повномасштабного вторгнення на кордоні України затримали стільки чоловіків, скільки потрібно для формування 5 бригад ЗСУ – 13 600 осіб, яких просто спіймали, і ще аферистів 6100, що спробували щастя на кордоні з підробленими документами. Історії про спійманих на гарячому ухилянтів та корупціонерів-чиновників нерідко зустрічаються в інформаційному просторі.
Деякі чоловіки намагаються втекти з України річками та гірськими стежками, інші платять чималі гроші за фейкові документи.
Але ситцеве радіо час від часу доносить, що знайомий знайомих тепер дивним чином за кордоном, хоча здоровий як бик. У вас 100% є такі самі знайомі, які виїхали, чи такі, які збираються, але які шляхи знаходять ухилянти та скільки це коштує?
Сколько?
Переплисти Тису на дитячому надувному дельфіні, вночі з маскувальними сітками і тепловізорами десь бігати через гори і ліси, через струмки і поля, через зроблені вручну дерев'яні помости і перейти кордон, або заховатись у матрасі чи коробку, проповзти по газовій трубі, перелетіти на кулі.
Під час перевірки документів звернули увагу на жінку, яка була в сонцезахисних окулярах в темний час доби. Нею
Іноді здається, що перетин кордону – це якийсь евент, за який дають досягнення, і складається враження, що Європа приймає лише тих, хто перебрався через кордон у самий відчайдушний спосіб. Але це не так, бо є достатньо собі легальні методи виїзду. По-перше, якщо ти молодий або старий, то, будь ласка, до 18 можеш їхати, і про це ми говорили в попередньому відео. А після 60, ну що ж, ти в Європі не особливо потрібний, тож
Не підходить ця держава, чемодан, вокзал, Варшава.
якщо тобі від 18 до 60 і ти постійно живеш за кордоном, то питання, а якого хріна тобі взагалі їхати за кордон? Ти і так.
Блондинка в шоколаде.
А от далі йдуть категорії, в яких є секретики, бо виїзд по стану здоров'я і виключення з обліку за цим же станом здоров'я – це такі категорії, де можна трохи схитрити. Ну і, звичайно ж, опікуни і ті, хто здійснює догляд або супровід. Десь 2 роки тому соціальні служби та виконкоми майже направо і наліво, без зайвих слів і навіть великих грошей видавали акти здійснення догляду. Тепер же прийшли накази цю лавочку прикрити, бо іноді за допомогою одного інваліда виїжджала вся родина. Але кому, невже ви тут зібрали, щоб послухати про щось законне? Звичайно, що ні. А тому запрошую на...
Маршрути, інструкції та поради про те, як незаконно перейти кордон, можна знайти у відкритому доступі. Чимало чоловіків радо діляться досвідом свого порятунку на сторінках у TikTok та Ютубі. У Телеграмі створені чати для спільної дискусії. Деякі з них мають окремі гілки обговорення, що з собою брати, новини, пошук напарника, юридична підтримка, клуб тих, хто вийшов.
Обещал вернуться.
За кордон ухилянтам допомагають тікати, наприклад, цигаркові контрабандисти. Вони знають потаємні стежки і добре екіпіровані біноклями, радіостанціями та тепловізорами, аби відстежувати рух прикордонних нарядів. Якщо за декілька ящиків сигарет можна заробити декілька сотень доларів, то за переправлення однієї людини можна заробити декілька тисяч баксів. Коштує таке задоволення від 5 штук зелені. І тут є дві проблеми. Знайти дійсно цигаркового барона, а не замаскованого ТЦКшника, та вміти пояснювати свою любов до природи, якщо тебе спіймають на рейді. Наприклад, можеш сказати, що сів похезити, але тебе напугала якась дика баба. Напевно, ви ж не забули про багатіїв із МСЕК.
6 мільйонів доларів США та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами в Україні. Черговий корупційний скандал. Очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, який обіймає керівну посаду в обласному пенсійному фонді, викрито на незаконному збагаченні.
І, звичайно, чули, що систему реформовано та багато довідок скасовано. От тільки біда, прокурорів-інвалідів щось ці зміни не дуже то і торкнулись.
В Офісі Генерального прокурора заявили, що не будуть звільняти жодного із 74 прокурорів, які мали фальшиві інвалідності.
Ну и пожалуйста, блядь, ну и пошел в сторону, нахуя мне это нужно?
Більше того, по факту реформування деякі шахраї навіть кажуть, що тепер простіше. Комісійні команди можуть назначати зустрічі заочно. Все ведеться електронно, багато довідок прибрали. Якщо у вас є від 10 тисяч доларів, то Telegram або навіть більше. OLX вам в поміч. Хоча з власного досвіду спілкування з такими псевдоінвалідами скажу, краще не ризикуйте. Бо буває так, чекаєш на остаточні папери, і в тебе вже є рішення, що ти інвалід від народження, а тут тебе різко ловлять ТЦКшники, змушують пройти ВЛК, ти підписуєш ці документи, що ти здоровий, і ганяєш як сайгак по плацу. І от тепер, якщо хтось побачить твої довідки, то відразу скажуть.
Попутного вітра тобі в сраку.
І цей вітер може тебе занести або на нуль, або в тюрячку. А ти ж...
Знаешь, что делают в тюрячке? Долбят в
До речі, на початку війни Україна трохи очистилась від різного роду представників криміналу. Справа в тому, що до якогось часу раніше засуджені за тяжкі злочини не допускались до лав ЗСУ, а отже могли відносно спокійно перетинати кордон. І так, Тоді було дуже багато розмов на цю, мов звичайні громадяни не можуть, а зеки можуть. Зараз же законодавство трохи змінилось, але по факту, якщо ти не маєш грошей, то
Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
Оцей ось пан стояв в піжамі, на якій є смуги, які також можуть тобі допомогти виїхати. Бо отримати кваліфікаційні документи моряка організатори одного телеграм-каналу переправи обіцяють клієнтам від 2,5 тисяч до 50 тисяч доларів. Це, напевно, за капітана. А з тебе всього-навсього то потрібен загранпаспорт та запрошення на роботу. А в Норвегії, повір, на кораблях роботи вистачає. Ми там згадували решето. Так от, система «Шлях» – це була просто дірка. За матеріалами Державної прикордонної служби України, деякі нечисті на руку перевізники у період дії воєнного стану були причетні до організації каналів переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Особи, яким було організовано виїзд за межі України в якості водіїв автомобільного транспорту, упродовж 60 днів не повертались в Україну, чим порушували встановлені правила перетину державного кордону. Тобто за 10 тисяч доларів тебе саджали у вантажівку і говорили:
До побачення, телебачення.
Також раніше робили так: оформлювали замовлення всього на один коліматорний приціл або на щось потрібне для ЗСУ і давали тобі супроводжуючі документи, і все, їдь. Зараз же трохи складніше, але все можливо, правда вже від 10 тисяч. Про переходи і переправи та про волонтерство як окремий вид ухилянського шахрайства та інші способи ми поговоримо в наступному відео, якщо тут ви проявите активність і наклепаєте, ну хоча б 3000 лайків. А на цьому все. На добраніч.
Долларов. И кто в этом замешан? Прикордонники, полиция и СБУ. Все втроем. Просто вот так бусики перевозят. Бусики перевозят через границу. И что, никто ничего.